Павле, Кардинал сьогодні більш ніж вдвічі більше ударів в площину воріт завдав, ніж суперник, але зрештою нічия нуль нуль. Е, Як оцінюєте результат цієї гри сьогодні?
Доброго дня. Ну, що можу сказати? Для футзала нуль нуль це рідкість, але і таке трапляється, бачите. Виходить, значить, сьогодні відпрацювали голкіпери на хорошому рівні, але реалізація та, що ми не використали. Ну, це індивідуальна майстерність наших гравців. Значить, на даний момент у нас такий клас, ось і все.
Е, Команда забила всього один м'яч в двох останніх поєдинках е, з Ураганом і Любартом. Е, Як оцінюєте взагалі результативність? Гра в атаці, можливо, не вистачає чогось на тренуваннях не допрацьовує.
Та ніби стараємося, працюємо, але знову ж таки, бачите, і по ударам, і з ураганом так само у нас було вдосталь моментів. Але знову ж таки, я надіюсь, що в нас молода команда і це прийде з часом. Ну, на даний момент у нас от такий рівень, бачите, десь ми не можемо використати ті моменти, які ми створюємо в перших там турах. Ми десь забили, у нас були можливості, ми їх використали, а от зараз десь щось нас, нам тяжкувато.
Про що з командою в- після гри говорили в роздягальні?
Ну, та подякував за гру і все. Хлопці бились, старалися, все молодці. Ми створювали моменти, знову ж таки. Хоча в Любарта також були нагоди для взяття воріт, але якби, наприклад, десь ми той гол, гол вимучили, забили би, я впевнений, що е, ми би довели би гру до логічного завершення. Але знову ж таки, не можу нічого сказати. Всі боролись, всі старалися, трибуни підтримували. Дякую також вболівальникам за і знову ж таки дякую супернику за хорошу гру. Е, можна сказати, дербі, яке, в принципі, вдалося.
Дякуємо.